Прожив в Нововолинську, займався зварником, робив, працював в Горгазі зварником. Будівельне управління Нововолинська було. Дружина захотіла <laughs> і все. Давай розведемо, нема поблизу куди сходити, де така пташка ще в кого є. І все таке. Вона вирішила, а що мені остається робити. У нас тут проживають дуже багато птахів таких свійських. Павлінчики, ну ще молоденькі вони, хлопчики, два хлопчика є. Цеплята декоративні, такі маленькі курочки, петушки, там такі, ну, цікаві. Мережу, вони зараз поховалися, більше на ту територію ховаються. Індички, цесарки, крик. Мені головне, щоб було крику тут. Шуму і крику, все. Це життя.
Скільки зараз у вас страусів?
Семеро. Чотири дівчинки і три хлопчики. Це в Закарпатті. Там є пан Василь, місто Хуст. Зізвонився з ним, замовив. За місяць часу, ну, перезвонив, приїжджайте. І все. Перед тим замовляти то складно. В Прикарпатті знайшов теж страуси перед ним. Висилайте 200 євро, і ми вам перезвонимо. Вислав 200 євро і не перезвонили. Поміняли номер телефону. А туди перезвонив і теж говорю, чи можна замовити. Ну, замовляйте, кажу, то, типа, 200 євро ви заложите, так, а звідки ви знаєте? І сміється з мене. Ну, кажу, вже віддав, каже, я знаю, ви не перші до мене так дзвоните. І все. Та щоб його виховати до такого стану, то треба дивитися, як за дитинкою. Бігає, лапки, це основне. Якщо лапку поламав, вже все. Він не буде жити. А так корма, дуже дорогі корма. Все дорого. Все дорого, все в мінус. А плюс то настрій. Настрій і не знаю, от одна пташка, яка має плюсову енергетику, добру. 15-20 хвилин, здається, замучився, все, відпочити. 15-20 хвилин я тільки проснувся, здається. Дуже така позитивна енергія. З Львівської області приїжджають, приїжджали. Був один з Японії, приїжджав в гості, заходив до мене. Ближайші села, місто Нововолинськ, Володимир, Володимирський район. Приїжджають. Всім подобається, ну, Саме головне, щоб дітки приїжджали. Вони привикають, от в зоопарк прийдеш, так не, напевно, не дадуть вам, щоб погладити. Дітки приїжджають, дорослі приїжджають, вони привикають, знають, що їм шкоди ніхто не приносить, знають, що їх погодують з ручки. От маленький листочок воно раз і взяло з ручки, воно руку не їсть нічого.
Взагалі, які умови екскурсії на вашій фермі страусів?
Ну, зараз у нас час війни, то все безкоштовно. Час, ну, війни гроші брати, я не рахую, що це якесь збагачення. Мирний час то там за вхід якийсь там чисто символічно на їжу. А зараз приходить, ну, на дачах це все знаходиться. Всі дачники, хто має залишки, кабачки, кукуруза, все дають безкоштовно. А після того гроші в людей брати, то якось нереально все. Косять траву, приїдь, забери, приїдь, таки приїдь, забери, приїдь, забери, все. Їсти вони мають, їдять вдоволь.
А що ваші страуси найбільше люблять їсти? Що люди можуть привезти з собою таке?
Кропиву.
Кропиву?
<laughs> Кропива це ну, вони з маленька саме такі, як я їх привіз, недільний, з недільки. Трошки комбікорм і все кропивкою. Різав кропивку, кожному давав, і воно на кропивці. Ну, і саме багато вітамінів. Ну, вчора знесло яєчко, то воно в мене і сьогодні є. Ну, сьогодні вже приїжджали, скільки людей просять продати. Ну, не можу продати. От на день повинно якесь яєчко бути, щоб, ну, прийде екскурсія, покажи, покажи, ну, подивіться, попробуй, можна потрогати справжнє свіже страусине яйце.